Якщо я скажу фразу «пенсіонери грають проти півників», які ви команди одразу згадаєте? Все правильно, Тоттенхем грає проти Челсі на виїзді в Лондоні на Стемфорд Брідж. Мудрика немає, тому що в нього дискваліфікація, яка не зрозуміло коли закінчиться. Хтось, до речі, знає, що з ним відбувається чи ні? Чому немає відкритої проби Б? Якщо відкрита, то чому ніхто нічого не повідомляє? Коротше кажучи, це якась таємниця за сімома замками. Ну а сам футбол таки, напевно, досить нудний, бо я скажу чесно, я не одразу його включив. Я включив на тридцять третій хвилині, тут нуль нуль, зараз уже тридцять дев'ята йде, але все якось воно без толку. Біганина з однієї сторони в іншу, можливо, Тоттенхем зараз заб'є, але ні, нічого з цього не вийшло. Коротше таке, після вчорашнього прекрасного вечора футболу, яскравого свята, бо у вас там був і іспанський футбол, і італійський, і німецький брешу, та й навіть Англія, мерсисайдське дербі, то вже сьогодні якось воно нуднуватенько, якщо чесно.